Привіт! Так, ну нарешті дійшли руки до твоєї ГБЦ. Значить, 21083, 1,5. Ось, є у мене, я її вже розібрав. Єдине, що вона була на інжекторній, без датчика фаз. Тому я розпредвал буду ставити тобі такий, як тобі потрібно. Тут вона ось так виглядає. Це я викупив у свого підписника. Я йому відправив свою зроблену, а у нього викупив її і його ставив. По плоскості вона виглядає у нас ось так. Підварюватися буде ось цей канал незначно. Можливо, і цей трошечки, щоб було красиво. Ну, а так вона, в принципі, в гарному стані по плоскості, бач, не гнила. От. Тут у нас отак, де потрібно шпильки, я заміню. Це питань тебе не буде. Тому, якщо влаштовує, запускаємо. Так, займаюсь твоєю ГБЦ, значить, постель розпредвала. Розпредвал крутиться від руки. Все чудово, не закусує, все добре. Люфтів вверх-вниз у нас немає, все чотенько. Кулачки не з'їдені, супер. Також вона вже пройшла хімічну мийку і замінені сідла та направляючі втулки. Так от красота наша виглядає. Буде підварюватися ось оцей канал трохи, можливо, цей чуть-чуть. Ось тут, в принципі, чуть-чуть можна. Ну, нічого смертельного. Отут геть капочку можна, ну, коротше, щоб вивести її в ідеал. Буде так, ну що, наша ГБЦ пройшла вже всі механічні, хімічні, сварочні роботи і готова до зборочки. Значить, підварили ось тут місце, ось тут підварили і ось тут підварили. Канал я доопрацював, все чітко. Сідло прирізані на станочку, ніякої шарошки. Все на станку робимо. На жаль, на відео не зняв, бо не було часу. Далі, комплект нових клапанів. Випуск ТРВ, впуск АМП. Ось впуск АМП. Випуск. Що там ТРВ? Збираємо. Ніякої притірки. Рідина налита. Клапана засухарені. Перевіряємо, чи нічого не тече. Все сухо. Даємо тиск кисню зжатого воздуха. З-під клапана бульбашок не повинно бути. Супер. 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 Усі клапана герметичні 100%. Дивись, зараз її регулюю. Значить, впускні клапана я роблю 0,25, а випуск 0,40. Ідеально 0,35, 0,20. Но оскільки ГБЦ регулюється на столі, то зазори робляться трохи більші. Я тобі зараз покажу. Де мій 0,20? Ось. 0,25, щоб зараз.
Ось впускний клапан. Бачиш, проходить. От. Бачиш, які шайби товсті? 4,50, 4,60 в такому діапазоні. Буде куди тобі регулювати. Так, ну що, твоя красотка готова. Маємо ось такий фінальний результат. Все у нас чотенько, відрегульовано, все супер, зібрано. Шайби сама тонка 4,30, по-моєму, сама товста 4,65. Зазори випуск 0,40, впуск 0,25. Різьби ціленькі, ну, як бачив, я свічки вкручував. Тут також шпилька, до речі, ще не пересверляна, все чудово. Тут шпильки всі на місці.
Богдан, как и обещал. Працює рівно, гарно. Дякую. Ця машина на газу вже робить.